Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала завідувач сектором інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області пані Таїсія Глімбоцька. Пані Таїсія, я вас дуже радий бачити сьогодні.
Мої вітання.
І ми сьогодні будемо говорити про те, що нас вже настав момент, про те, що все-таки ще момент настане, і ми з вами сьогодні поінформуємо наших глядачів і слухачів про те, чого очікувати. В більшій мірі, звісно, будете інформувати ви. Я буду, наскільки можу, я буду вам допомагати. Сьогодні мова піде про законодавчі новації. В принципі, це навіть і не новації, а це те, що податківці раніше робили, і те, що ми, як платники податків, а в основному це бізнес, не ми, бо ми бюджетники, як платники податків вже наповнювали казну і вже якби відомі оці всі механізми. Але, напевно, будемо говорити і про ще щось новеньке. Отож, законопроект, раніше був законопроект, це я кажу нашим глядачам і слухачам, за номером 8401, яким, ну, він, скажімо так, був сприйнятий не зовсім однозначно. Він отримав статус закона. Номер закона – це 3219. Час пройшов, законопроект став законом. Що тепер? Це вже конкретно до виконання. Що тепер, пані Таїсо, що тепер конкретно бізнес, і маленький, і середній, і великий, що тепер конкретно стосовно закону 3219 має знати і виконувати?
Угу. Мої вітання всім слухачам. І я хочу сказати, що дійсно даний закон, він має таке певне об'єктивне підґрунтя, чому його так очікували? Тому що із законопроектом 8401 було пов'язано дуже багато таких неправдивих міфів. Тобто ходили різні чутки, що буде тотальні перевірки будуть здійснюватися, будуть закриватися підприємства, буде певний додаткове фінансове навантаження на суб'єктів господарювання в зв'язку з тим, що треба буде запроваджувати якісь такі додаткові механізми ведення обліку. Ну, чуток було багато, але ми вже отримали готовий документ, який вже введено в дію, він набрав чинності, він вже з 1 серпня працює. І дійсно даним документом внесено зміни до Податкового кодексу України і ряду інших законодавчих документів.
На що хотіла би звернути насамперед увагу наших слухачів, це те, що даний документ, він якби в своїй частині відновлює той порядок адміністрування податків і зборів, який у нас працював до запровадження воєнного стану. Тобто ми не говоримо, що в більшості це є щось таке нове для бізнесу. Ми говоримо про те, що бізнес поступово якби відходить від того шоку, який ми отримали в зв'язку з початком цієї агресії, і поступово починає, принаймні на територіях, які територіально дещо віддалені від таких активних бойових дій, поступово починає працювати. Відповідно, ми маємо наповнювати бюджети і повертаємося до тих норм, до тих правил, які діяли до початку введення воєнного стану. Про що таке саме-саме? Це відновлення застосування реєстраторів розрахункових операцій. Ми говоримо. Я хочу сказати про те, що з 1 серпня більшість, так ми чуємо, да, такі, що от з 1 серпня повинні використовувати. Це трошечки не так. Чому? Тому що законом, який був ще раніше, було запроваджено обов'язковість використання для більшості суб'єктів господарювання таку систему ведення обліку, як реєстратори розрахункових операцій або програмний такий продукт, ще з 1 січня 2022 року.
Угу.
В зв'язку з тим, що ми от отримали таку ситуацію, скажімо так, ведення війни, влада пішла на певні поступки для бізнесу і тимчасово призупинила перевірки, застосування штрафних санкцій і так далі. Але обов'язковість, вона якби не була скасована сама по собі, по суті. Просто ці платники таку мали якби тимчасове послаблення щодо контролю за виконанням цієї законодавчої норми. З 1 жовтня, не з 1 серпня, а з 1 жовтня повертаємося до відповідальності за порушення норм закону про використання РРО, ПРРО.
Угу.
Що тут треба знати платникам? Ну, по-перше, платник має право вибору, яку систему обліку він вибирає, чи реєстратори, чи він буде використовувати програмний продукт, який встановлюється на будь-який гаджет, який є у платника. Моделі так само щодо ПРРО є дуже багато, є безкоштовний продукт від ДПС, який завантажується, він є на відкритій площадці, його дуже легко і просто доступно зробити завантаження на свій смартфон.
Угу.
У нас є навіть фахівці в головному управлінні, які допоможуть, якщо є така, є проблематика, не може платник зрозуміти і все ж таки, як це робити, він приходить безпосередньо в центр обслуговування платників податків, наші фахівці йому це допомагають зробити. І подальше обслуговування такого програмного продукту також є безкоштовним.
Що стосується додаткової звітності, немає. Тепер ми поговоримо про те, хто ж все ж таки якби зобов'язаний був використовувати ці реєстратори розрахункових операцій.
Це прописано в законі.
Так, звісно. Мова йде про те, що попередній закон 2000, по-моєму, 120, він передбачав оцей обов'язок використання цих РРО, ПРРО і так далі. А зараз ми говоримо про те, що тимчасово було призупинено відповідальність. І от законом 3219 така відповідальність повертається з 1 жовтня. Але навіть в частині повернення відповідальності влада все ж таки теж розуміє, ну, скажімо, певні ті негаразди, які відбуваються і в економіці нашої країни, пов'язані з війною. І тимчасово до закінчення ось цього воєнного стану зменшено розмір штрафних санкцій за порушення законодавчих норм. Якщо раніше у нас вони передбачалися в розмірі 100% за перше порушення, скажімо, людина не видала чек, значить 100% за проданий товар без чека реєстратора розрахункових операцій, така була штрафна санкція за перше порушення.
І незалежно від того, що це сірники, чи це 12-річний.
Ну, ми говоримо про вартість продукту. Ми говоримо про вартість продукту, який брав участь у порушенні.
Угу. Угу.
І за повторне порушення це було 150% вартості товару. То от законом 3219 розмір штрафних санкцій зменшено до 25 за перше порушення відсотків і 50% за повторне порушення.
В 4 рази.
Так, але ми говоримо про
Ну, перший момент 4, а там 3. Угу.
по-перше, про порушення, і, по-друге, тут є виключення, це є категорія товарів, які відносяться до підакцизної продукції, тобто алкоголь, тютюн, пальне і так далі. Тобто така категорія товарів уже участі в такому пільговому, скажімо, застосуванні штрафних санкцій участі не бере.
Угу. Не бере. Тобто там чітко прописано, що, де, як і чому.
Так, звичайно.
Угу. Окей.
Це все є норми закону.
І ще раз нагадаємо нашим глядачам і слухачам, що ця норма має вступити з 1 жовтня.
Що стосується відповідальності з 1 жовтня, але обов'язок використовувати він уже був, і він уже повернувся, знову ж таки, для контролю з 1 серпня 2023 року.
Угу. Ви маєте на увазі, зараз йде мова про використовування або РРО, як ми кажемо, або ППРО.
Так.
А окей, а той, хто не використовує?
Хто не використовує? У нас є така категорія платників, які, скажімо, торгують на ринку і теоретично мали би зареєструватися в органах податкової служби як платники єдиного податку першої групи. Тобто, знову ж таки, до цієї категорії є податковим кодексом встановлено обмеження, хто може бути платником єдиного податку першої групи. Це люди, яких розмір доходу не перевищує за рік 1 мільйон гривень, але він має прив'язку до мінімальної зарплати, тому він щороку може змінюватися.
Угу.
Це люди, які не мають найманих працівників, і це люди, які сплачують фіксовану ставку єдиного податку. При цьому вони здійснюють торгівлю виключно на ринках або надають побутові послуги. Така категорія платників має право в подальшому, знову ж таки, не використовувати реєстратори розрахункових операцій або оці програмні реєстратори. Хоча скажу, що для більшості воно все ж таки має сенс. Чому? Тому що людина бачить навіть в своєму смартфоні облік, що в нього продано, що в нього не продано, але обов'язку це робити немає, законодавчо не встановлено.
Угу.
Тобто всі, хто торгує на ринках, не в магазинах, а на ринках, бо є визначення торгівельного місця, що таке ринок, а магазин на ринку вже в цю категорію не попадає, бо в нас дуже багато хто хоче, скажімо так, трактувати закон на власну вигоду, так і так, як йому здається, є правильно.
Магазин на ринку. Ну, а там є чітко прописано, наприклад.
Звичайно, ну, ми говоримо про те, що завжди закон читається не окремо, ми не виокремлюємо законодавчі норми, ми читаємо їх в сукупності з діючими нормами інших законодавчих актів. Тому, що стосується 3219, звісно, там такого поняття, як ринок немає, як торгівельне місце немає. Це вже ми беремо в сукупності з іншими законодавчими документами. Але в цілому ми виходимо на те, що платники єдиного податку першої групи, які здійснюють торгівлю на ринку, мають право не використовувати реєстратори розрахункових операцій, відповідно, так само і програмний такий продукт.
Ну, там треба знову-таки дивитися гарно визначення, що називається магазином, що не є магазином, що ринок.
Ну так.
Ну, якщо ви кажете, що там нема поняття ринку, значить, я пішов не на ринок, я пішов на <clears throat> караван-сарай. <laughs> Десь приблизно так. Я, звісно, жартую. Пані Таїся, ще один момент. Ставка 2%. Її ж зняли, наскільки я розумію. Вона вже відмінена.
Так.
Що тепер буде?
Ну, з початком запровадження воєнного стану, звісно, влада шукала певні шляхи для того, щоб певним чином стимулювати той бізнес, який ще якби міг працювати і виконувати також свої обов'язки перед державою в частині сплати податків.
Відповідно, було запроваджено таку систему оподаткування, як спрощена система з певними особливостями. Мова йде про те, що платники могли перейти на сплату єдиного податку за ставкою 2% від отриманого доходу. Але вони втрачали статус платника податку на додану вартість, якщо вони перед цим такими були. Вони, скажімо, сплачували уже, якщо до цього фізична особа була, скажімо, на другій групі і сплачувала якусь фіксовану ставку, то тут вона вже сплачувала 2% від оборота. І кожен для себе приймав рішення, як він бачить цю ситуацію. Хочу сказати, що, наприклад, дуже багато хто у нас, перебуваючи до запровадження такої системи, сплачував ставку 5% з оборота.
Угу.
І що дуже приємно, що розуміючи ті потреби, які стояли перед бюджетом у видатковій частині на потреби на армію, на лікування і так далі, вони не перейшли на цю систему, вони залишилися і сплачували в подальшому 5%. Дуже багато айтішних компаній, до речі.
От ми про це, до речі, говорили також з нашими айтішниками, представниками IT-асоціації, що дуже свідомо підійшли.
Так, дуже свідомо, і це дуже тішить про те, що рівень податкової культури наших людей все ж таки є досить високим, і це є приємним.
Угу.
Що в подальшому? В подальшому для платників, які все ж таки скористались такою системою, ну, так вони бачили це, це їм було на той час більш доцільно, то з 1 серпня такі платники автоматично переходять на ту систему оподаткування, на якій вони перебували до запровадження системи зі сплатою в 2%. Тобто це відбувається автоматично, не потрібно писати жодних заяв і так далі. Але тут є певний такий момент і такий нюанс для тих, хто до переходу на сплату 2% мав статус платника податку на додану вартість. Чому? Тому що ці люди, перебуваючи на такій особливій системі оподаткування, вони втрачали статус платника ПДВ, відповідно, вони не реєстрували податкові накладні, і тепер вони запитують, як їм бути. Тому ДПС розробила теж такі рекомендації, інформаційний лист, в якому чітко роз'яснила ці законодавчі норми, що якщо відбулось перехід на ту систему оподаткування, на якій платник був до сплати 2%, ну, скажімо, на сплату 3% і плюс податок на додану вартість, то що стосується тих податкових накладних, які своєчасно не були зареєстровані, бо на початку війни, як ми пам'ятаємо, реєстри не працювали, то ці особи мають обов'язок до 31 серпня зареєструвати такі податкові накладні, які були виписані до переходу їх на на ставку 2%.
Угу. Угу.
І хочу звернути, да, увагу, що якщо є питання, можливо, хтось не розуміє, то щоб вони зверталися за номерами гарячих телефонних ліній для консультацій, щоб в подальшому не пропустити цей термін, бо це є дуже важливо. І другий такий момент тут, на що треба звернути увагу, це те, що переходячи на ось таку особливу систему оподаткування зі сплатою 2%, дехто змінював види діяльності, які були, скажімо, нормами податкового кодексу не дозволені, коли людина була, ну, припустимо, на другій системі оподаткування, на другій системі спрощеної цієї, на другій групі спрощеної системи.
Угу. Угу.
Ну, для прикладу, от, якщо взяти, друга група, це означає, що фізична особа не має права надавати послуги юридичним особам, не платникам єдиного податку. А перейшовши на сплату 2%, така фізична особа скористалася своїм правом і надавала якісь певні послуги там з оренди чи там, скажімо, з ремонту юридичній особі, яка не мала статус платника єдиного податку. Так от, автоматичне повернення до попередньої системи оподаткування необхідно, щоб такі люди, громадяни, фізичні особи передивилися свої кведи, за якими вони працювали, і привели їх у відповідність. Це є теж таким моментом, на який особливо треба звернути увагу. Чому? Тому що якщо буде в подальшому невідповідність, то такі люди просто втратять право перебувати на спрощеній системі оподаткування.
Угу.
Тобто це теж передбачено чітко нормами податкового кодексу, і треба враховувати ось ці нововведення, введені законом 3219.
Знову таки, якщо виникають якісь певні питання, можна звернутися до вас і отримати консультаційну послугу.
Звісно. Звісно, звісно.
А ще один момент, що стосується податку ПДВ. Я би дуже хотів про це запитати, але у нас залишається дуже-дуже мало часу, і в мене є вибір: або запитатися про податок про ПДВ, або запитатися про перевірки. Напевно, про перевірки, пані Таїсія. Бо перевірка це навіть вже не дійство, а це, я не знаю, це якась...
Так.
Це, напевно, якийсь стан душі, чесне слово.
Так, так.
Перевірки. Що з перевірками? Як вони будуть проходити, як їх відновлюють, до кого прийдуть в першу чергу, або до кого, або хто може звернутися, ну і так далі.
Угу.
Ну, дивіться, нормами податкового кодексу у нас передбачено дійсно декілька видів перевірок. Так, ми говоримо про те, що є документальні перевірки, які також поділяються на планові, позапланові, на камеральні перевірки і на фактичні перевірки.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що документальні перевірки, то перелік платників, які попадають в категорію ризикових і, відповідно, яким треба очікувати перевірку, вони є на сайті ДПС України в відповідному реєстрі, кожен може зайти, подивитися, є певна процедура попередження платника і так далі. Що стосується позапланових перевірок, то тут діяв мораторій, який законом 3219 частково скасовано. Тобто на позапланову документальну перевірку до платника можуть прийти, якщо він написав, скажімо, певну заяву, якщо він ліквідовується, якщо в нього є певні скарги, якщо він претендує на бюджетне відшкодування сум податку на додану вартість. Тобто, знову ж таки, законом 3219 чітко це прописано. Крім того, є категорії платників, до яких, знову ж таки, в першу чергу будуть приходити на перевірки, якщо виникнуть якісь певні підозри щодо зловживання. Я наголошую, що не ходять податківці, ну, просто керуючись, скажімо, що платник здійснює той чи інший вид діяльності. Для того, щоб вийти на перевірку, робиться дуже велика така робота, робиться аналіз багатьох звітних даних платників, інших джерел інформації, і тільки тоді виходять на перевірку. Кому чекати в першу чергу? Це у нас є виробники, реалізація підакцизної групи товарів, це в нас є гральний бізнес, і це в нас є нерезиденти, тому що в нас є певні, ну, скажімо так, обов'язки перед країнами іншими, які в тому числі нам допомагають, і відповідно ми маємо якби бачити, що робиться, чи дійсно всі ті доходи, які така особа отримує тут на території України, є належним чином оподатковувані.
Угу. Ну, контролювати те, що робиться тут, по великому рахунку, що робить нерезидент України на нашій території.
Так, звичайно, звичайно.
Дякую вам. Я розумію, шановні глядачі і слухачі, що, напевно, ще багато запитань у вас є, але абсолютно відкрита, як і моя гостя, так і податкова служба. Абсолютно спокійно можна звернутися як на гарячі телефони, так і можна звернутися безпосередньо до своїх податківців. Ще раз нагадаю, завідувачка сектором інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області пані Таїсія Глімбоцька сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І не кажіть, що ви не чули.
Дякуємо, дякуємо всім.
Дякую вам, пані Таїсія. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову продовжимо нашу програму.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.